Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Бджолиний рій симулятор. Що нам треба? По-перше, просто вже вискакує туторіал. Welcome! Welcome to цей симулятор. В цій грі треба збирати пильцу з квітів, треба робити мед, окей. Але робити це ти будеш не один. У тебе буде своя персональна, типу, свій персональний рій е, з бджіл. Обалдеть. Щоб ловити бджіл, підходь до незайнятих отаких е, сот і нажимай Claim Hive. Не знаю, що таке Hive, якщо чесно, ну, нехай. Так, відкривай яйця, то роби, все роби, все. Дуже багато читати, не люблю читати. <laughs> Давай тоді зразу розбиратися бистренько, як тут, що тут. Так, тоді я розумію так, що... Що? А, диви. Хо, обалдеть, я не знав, що так можна. Тоді ми, виходить, отако займаємо оці соти. Ага. А далі що? Цікаво. Ось до є яйця якесь, чекай. А ну. Open shop. Can't afford. Не хватає. А, чекай, ось до. Треба тисячу меду. Ммм, як? Окей. Як звідси вийти? Отако, поняв. А, чекай, я поки не розумію, що мені робити. А, точно, нам же ж казали, збирай пильцу, точно. Я можу тако зажати кнопку, да, і він сам збирає. Да, да, все, супер, файно. Мені зразу подобається вже те, що тут не треба багато разів клацати, щоб воно збиралося, а тако просто собі зажав кнопочку і бем-бем-бем, бігаєш, збираєш. Таке мені дуже-дуже подобається. Ще й музика така приємна на фоні грає. <laughs> Таке. Так, і що, мені з цією пильцою що робити? Open the egg menu and drag an egg. Um... А де цей egg menu? Beekeep Storage. Що це таке? А, це, напевно, скільки ти зможеш з собою, ну, бджілок разом носити. Хорошо, поняв. Що таке клуб? Клуб, club. То я знаю. Окей, а тут що? А тут якісь приколи, диви. Ага. Як купляти? А хто його знає, да? Угу, поняв. Куди здавати мені цю пильцу тепер? Хтось мені розкаже, ні? Я просто, чесно кажучи, не розумію ось. А, ось до світиться, диви, знак оклику. А ну, поговорити з е, чорним медведем. Ага. Ти виглядаєш як якийсь новий мед... медо... медотворець, медороб, медороб, да, медороб. <laughs> Так. Чекай, він сказав, збери сто пильци. Так я вже зібрав двісті. Квести? Ну, в смислі? Ага, чекай, каже, у тебе зараз заповнено це. Ну, твій мішок з пильцою заповнений. Іди робити яйця. Чи той? Не яйця, мед. А де його робити? У, як тут все замудрили, ти ви. Якась пушка є. Discover twenty bee types to fire the red cannon. Угу. Тобто, ну, досліди двадцять п'ять бджіл. О, яка халепа, яка халепа. Ну, туди мені я рановато, думаю, ще поки що. Поки що. А, Що? Я тільки що прикликав бджолу, чи що, не поняв? Чого мені дали мед? За що мені дали мед? Що відбувається в цій грі? Basic Egg. Ага. Usually hatches into a basic bee. І що? Я нічого не розумію. О, я ресетнувся, тепер у мене скинувся прогрес. Тобто в моєму мішку зараз немає пильці. Тепер зараз ми назбираємо. І, коротше, одним словом, просто по новій це пройдемо. Тому що що тут якась проблема. Що це за штука? Непонятно. Ну, ладно. Бем-бем-бем-бем-бем. Збираємо, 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 збираємо. Так, ну квест я вже пройшов, да? Collect десять pollen from the sunflower. В смислі? Так я ж усе зробив. Опа. Я мед збираю, чи що? Диви, маю вже, маю вже майже тисяча. Маю вже майже тисячу меду, ну просто по приколу. <laughs> Що це таке? Обалдеть, я взагалі нічого не розумію, але дуже-дуже цікаво. Хорошо, я знову назбирав двісті пильцей, що робить? Але тепер я можу оце яйце купити, правильно? А ну. Open. Buy for тисячу цих штук. Ну, я купив, і що? У мене тепер таких два. А що толку? Що толку? Help. А, чекай. Ось до, ось до, яйця треба було перетягувати. Оце ти, Дімон, чудиш. Ох і чудиш. <laughs> Обалдеть. Бам. Ну все, Basic Bee, є дві штучки. Обалдеть, хорошо. І що? Мій контейнер is full. Що мені робити з тим контейнером? Ну я ж не розумію, ну куди його пхати? А, тепер чекай, тепер мені треба підійти до цієї соти і тако на неї нажати, чи що? Make honey. Бем. О, ну все, дай, вона тепер робить мед. А, всього-то? Хух, ну нарешті розібрався з цим. <laughs> На силочку. Окей, і що далі? Зберіть сто пильці отут. Але квест він все одно якось без прогресу. Чому? Що не так? Як то виконати тоді, якщо він не прокачується, цей квест? Не маю поняття ніякого. Що це таке, диви? Бем? І що це? А чорт його знає, щось підібрав, що підібрав? О, це, звісно, чудно. Хорошо, робимо мед знову. Але все одно квест якось не проходиться. Чому? Що не так? Поки що не розумію. В чому проблема? Ну, поговорити. Pollen — це пилок. Угу. Ну, так я вже зіб... Я вже збирав пилок. А, може тут треба було. Йой, Дімич. Я не там просто збирав, получається, да? І зараз у мене по... Да, і тепер у мене квест. Іде прогрес, все, я поняв. Фу, яка заплутана гра, от ви що таке робите? Тепер до тебе підійти, да? А ну, Mother Bee, обалдеть, hello. Рада знайомству, мої купс, щось тут, е, що? Бла, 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 бла. І що тут? Ага, квест. Прокачати бджілку і нагодувати її. Feed one seed to your bees. Да, щось, щось їй треба згодувати. А, ось до. Окей. Тепер я до, до тебе можу підійти і просто забрати нагороду за все-таки пройдений квест. Пішли, тепер будемо годувати зараз бджілку і заодно прокачаємо її. Давай тако посерединці бемц.
Да, давай. А, оцією штукою ти їх прокачуєш, я поняв. Все, я виконав квест, окей. Давай тоді зразу тако бемц і переробимо той мед. О, диви, а він знову підсвічується. Давай підійдемо, побазікаємо з ним. Може, в нього щось опять нове є. Ану. Так, дав мені квест. Що тут? Збери двісті п'ятдесят оцього пилку з Dungeon File. Це типу отут, я так розумію? А ну? Да, це тут. Все, окей, збираємо. Я би тільки, правда, що от що, але прокачав би свій backpack, тому що, ну, двісті це якось прям дуже мало. Ух ти, йо, що це тут нападало? <gasps> Диви, скільки всього, диви, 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 бем-бем-бем-бем. Збираємо, збираємо, збираємо. <laughs> Диви. Обалдеть, я поназбирував усього просто звідти. Мені дали treats, мені дали Sunflower Seed і дали полуницю. А, і воно все прокачує бджілок. Окей, поняв, погнали. Давай тоді отако бем, прокачаємо тебе. Level up один, бемц. І отако бемц. Ага, не прокачалась. А якщо тако? Бем. О, сюди. Коротше, по максимуму тоді і вкачую, диви, тако бемц. О, а в сенсі. Level up шість, бемц. Все. Тепер вони в мене обидві четвертого рівня. Окей, давай переробимо то в мед зразу. І можна підключити зараз буде ще одну бджілку, просто, ну, оце яєчко купити, викликати, щоб наше діло проходило і процвітало все краще і краще. А, воно дві з половиною тисяч тепер коштує, йой. Я поняв. Так, давай тоді позбираємо все-таки квести тепер. Ну, а саме нагороди за ці квести, які я зробив, бемц. чотириста меду дали, непогано. Бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Окей, що там по квесту? Зібрати п'ятсот пильци. Питань немає. А що це таке, диви? Йо, а що воно тут світиться? Не поняв. Цікаво. Ну ладно, я в цілому сходив би і забрав би нагороди так-то за свої квести. Бем-бем-бем. І можна взяти новий. Бемц, що кажуть? А, треба згодувати п'ять. п'ять отаких трітів їй. Ага, ну, бджілки, окей, питань немає. Ось я дивлюсь, тут можна купляти оці тріти. Тоді давай глянемо. А, сто меду і потім ще й двісті меду. Обалдеть, воно коштує, звісно, ну, що ж поробиш. А як от просто в мене одне запитання, як прокачувати свій backpack? Я вже дуже хочу. Там, до речі, воно якась є панда, може туди треба сходити? Надо буде перевірити. Бем, давай робимо мед. Якраз заодно згодуємо п'ять штучок. Так от тобі бемц. Опа, все, по фулу. Хорошо. І тепер, да, квест її я виконав. А, чекай, тут треба мати якийсь типу п'ятий рівень, да? Чого тут п'ять світиться? А, тобі треба мати п'ять бджілок, щоб туди пройти. Поняв. Окей. А що це таке, дивився? А ну? Потрать один ticket, що то там, щоб... А, воно мені просто мед дасть, чи що, не поняв. Туди можна залізти. Диви. А, чекай, там щось є. На дереві ондо. Добре, погнали. Оп-оп-оп. Бемц. Що це за штука? І що це? Ти знайшов якийсь Royal Jelly. А що за Royal Jelly? Я так і не поняв. Диви, тут усе купа всякого є. А ну, бем-бем-бем. Всі ці приколи будемо підбирати по-любому. Тому що то діло, ти знаєш, корисне.
А Фредбер вже прокачав свій backpack. Як ти це зробив? Я теж хочу. Бем. Уже в шопі? А, зверху кнопка Open Shop. Тю. шістсот п'ятдесят. А тут мені не хватає, бо треба п'ять п'ятсот. Поняв. Давай тоді такий купимо банку тупо, да? <laughs> І єдине, що я бачу, там воно прикол, а я б якось би туди виліз, але як? Чорт його знає. І можна купити ось отакі граблі за вісімсот бемц. Все, нормально. Зараз фарм піде вообще лютим чином, я тобі кажу. Бем-бем-бем, збираємо, збираємо. Бемц. Все, є квест, пішли здавати. І якраз будемо брати вже новий. О, п'ятсот меду, теж непогано. Що там наступний квест який? Зібрати шістсот червоної пильци. Ага, окей. Питань нема в цілому. Тоді давай тут ще тобі також здамо квест. Тисячу меду дала, прикинь, обалдеть. Давай зараз тепер ще візьмемо ще один квест. І що тут треба зробити? Три бджілки до третього левела, погодувати десятьма такими пряниками, скажімо так, їх. І накормити одну бджілку Sunflower Seed. Обалдеть, мені вже не наподу. Так, тихо, я б єдине що, музика, бемц, все, тихо. Бо ти мене вже, чесно кажучи, задовбала. І давай отут того позбираємо оцієї червоної пильци. Я ж правильно зрозумів, да? Да, вона тут збирається, окей. <gasps> Ти хто такий? Диви, обалдеть, виліз якийсь кент, і він просто щось. Ну, що, що було? <laughs> Просто виліз якийсь кент. Його Сашко просто в моменті потушив його, прикинь. А як у нього ось до бджілки зразу роблять мед? Прямо на місці. Що це таке? Це як? Взагалі не поняв зараз. Давай купимо зараз яєчко, до речі, і ще одну бджілку собі заведемо. Бемц. Все. Пішли. Ну обалдеть в цього кі- кішоарі. Диви, скільки в нього цих бджілок. Обалдеть. Отако робимо. Бемц, бемц, yes, окей, Basic Bee. Все, нормально. А, оця Royal Jelly, диви, що вона чудить. Перетворює бджілку в рандомну якість. Там Rare, Epic, Legendary. Це дуже цікаво. Насправді то. Давай якраз перепровіримо цю штуку на самі звичайній, да? Чи як це робиться? Отако бемц. Да, Epic випав. О, сюди. Ну все, нормально. <laughs> Тоді отако беремо оцих чотири пряники, усі тобі скормимо. Бемц, feed, всю, чиназис, level up. Єсть. Погла, погнали. Погнали збирати. Опа, оця штука потрібна мені. Бемц, сюди. Треба збирати оцю червону пильцю по квесту, тому що квести штука достатньо хороша і вони дуже багато дають. Ой-ой-ой, що за штука? А ну, бемц. Скільки? А він не сильно мене вбиває. Хорошо, давай замочимо його тоді, давай, да? Бам-бам-бам. Всю, сюди. Тут тобі і мед, і всякі приколи. Та й нормально. Опа, квест на пильцу є. Файно, файно. А, воно була штука, до речі, а я її провтикав. Поняв. Фред брав вже ножниці, це жесть. Так, погнали, будемо здавати вже квест цьому медведику. Бемц, бемц, бем, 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 бем. Плюс шістсот п'ятдесят, супер. І наступний квест, що там? Зібрати тисячу голубої пильці. Йой, це багацько. Причому голуба пильця, бачиш, от саме голубі квіточки, вони ж отако рандомно ось по всьому, по всій поляні оцій. Це не прикольно. Скільки в мене є оцих пряників? Дві штуки. Мені треба купити ще чотири, правильно? Да, правильно. Раз, два, два, три, чотири.
Обалдеть, весь мед потратив на то. Це жесть. У мене якийсь є gumdrops, диви. Використовуй, коли стоїш. А, ну цю штуку треба використовувати, коли якраз таки ти стоїш на якійсь оцій поляні. Ну і просто воно там тобі допомагає далі фармити все. Більше нічого такого. Давай тоді скормим абсолютно всі шість пряників цій бджілці, бемц. І повинен у мене був виконатись квест, да? Да. Це дуже файно, але мені треба ще е, насінинку соняшника скормити, а в мене її немає. І що робіть? Непонятно. Бем, зато мед можна підібрати, все файно. І якраз треба переробити всю пильцу, тому що в мене вже навіть немає місця. Добре. триста плюс, по-моєму, я получив, да, меду? Чи сімсот? А я не знаю, я щось не подивився. Мені, до речі, в пріоритеті треба збирати голубу цю пильцу, тому що... Чекай, що? А що це таке? А, ні, ось є голуба поляна, бачиш? Супер, якраз тут можна збирати. А, тільки тут отакий кен спавниться, я те поняв. А я буду його сьогодні бити, ні? Тільки він мене, він мене розвалив! Обалдеть, а я що, його не лупцював? Ну це прикол. Ти прикинь, такий прикол. Пішли ще раз туди. Ось він знову появився. Ану? Да, я його не дамажу ніяк. Абсолютно ніяк не дамажу. Що за приколи? А мої бджілки будуть дамажитися? О, все, хорошо, задамажили. Бем-бем-бем, збираємо тоді приколи такі. Все, файно. Що по квестам? Ну, потихесеньку, помалесеньку збирається, звісно. Ну, не дуже бистро, на жаль. Ну, проте вже як є. Диви, а там білетик є, йо. Мед вкраду. <laughs> Опа, бенц, оце класна штука. А ну і що це? А, мед тут переробляється, я поняв, непогано. Ну дивись, до речі, я вже майже виконав квест. Ще трошечки залишилось. Опа. Оце класна штука. Бемц. Все нормально. Швиденько переробляємось. І ніштячок. Все, квест виконався. Зараз забираємо білетик і йдемо його здавати. Опа. Сюди. Там було три штуки їх, прикинь. Обалдеть. Непогано. Цікаво, а де я можу достати ще от е, насінину соняшника? Дуже цікаво, бо мені то дуже потрібно насправді. сімсот п'ятдесят меду зверху дав, прикинь. Нормально, нормально. Що там далі? <gasps> Ох, і насипав. Збери тисячу пилку в mushroom, потім в clover і flower field. Обалдеть, на трьох різних полянах просто каже, збери мені пилку. Це жесть. Blue flower, clover і mushroom. Ну mushroom ось до. Ой-ой-ой. Жуки. Я їх не можу бити, да? Чи можу? Я не понімаю. То б'ється, то не б'ється. Що за приколи? Опа, бульки. Бем-бем-бем. Прикол. Що за штука? Таку я ще не бачив. Хорошо, чекай, і все-таки хороше запитання. Де мені взяти насіння соняшника? Мені треба насіння соняшника. А тут тільки пряники. Бем-бем-бем-бем-бем. Мені це не підходить. Ага, ага, ага. Спитав в чаті просто, де можна знайти насіння соняшника, і диви, веде мене кудись. Обалдеть, тут такі тунелі. Що за жесть? Куди мені йти? Направо, наліво, наліво. Ага, ось до, хорошо. Іду, іду. І що це? Jelly beans. Що таке jelly beans? А тут, походу, в оцих лабіринтах можна знаходити усі ря- всякі різні приколи. Да, диви, ось до білетик. Я поняв, це ще побігай, пошукай. Жесть. А тут що? А тут нічого нема, поняв. Мені нічого не випало звідси. У мене немає насіння соняшника. Чому? Де його взяти? Ага. Ось до штуку цю можна взяти. Бемц. Окей. І що далі?
О, мед. Нормально. Ух ти йо. А як ти туди забрався? Ти як то зробив? Обалдеть. Ну окей, пішли хоча б переробимо наш пилок. Бемц. І подумаємо. Диви, що мені випало! Я тільки що юзнув цю трансформацію, мені випав червоний епік. Обалдеть! У мене тепер тупо горяща пчола. <laughs> Диви, яка вона. Обалдеть. Чекай, а де ж мені тоді знайти дійсно насіння соняшника? Як я тоді його знайшов? Я нічого не розумію. Що за штука? Що за штука? Я не встиг, я не встиг. І де то брати все? Я не знаю. Булька? Що, а що в бу... А, ні, ну булька це тільки так. Чисто, щоб полянка опять підросла, і все. Де знайти насіння соняшника? Я не знаю. А якщо тако. А, опа. І що це? І що це? Що це? Що це таке? Якісь боби. Нічого не зрозумів. А що за боби? А, а ось о якісь є боби. А, так воно просто дає бонус. Да, воно просто дає бонус. Тю. А я то думав. Ну окей. Опа. Бем. І що це? Що я зробив? Чорт його знає. Щось зробив. А що зробив? Коржики випали. Окей. Ну що ж, кенти, що я можу сказати? Побігав я ще хто зна скільки, просто як я довго тут бігав. І збирав ці квіти, і пилок, і навіть якось ти можеш вже бачити, я обновив свої інструменти, обновив backpack. Та проте я так і не знайшов просто цієї насінини. Дуже хотілося б знайти, звісно, щоб, ну, все-таки виконати квест, получити нагороди певні, але не получилось. Тому якщо цей відосик вам сподобався, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайдени та пишіть про це в коментарі, щоб я просто зрозумів, чи, ну, подобається вам, чи ні, чи може сюди треба буде ще раз залетіти і все-таки знайти цю кляту насінину та виконати квест. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!